Підсумковий випуск новин продовжує ефір телеканалу «Сфера-ТВ». Яким був цей інформаційний тиждень у Рівному та області, дивіться далі. Замість сорок дев'ятої маршрутки четверта, а тридцять дев'яту замінять на шосту. З першого грудня у Рівному збільшилася кількість придбаних за кредитні кошти дизельних автобусів. А з першого січня нововведення відбудуться у перевезенні пільгових категорій. Більше про транспортні реформи в обласному центрі дивіться у сюжеті.
З першого грудня у Рівному знімають тридцять дев'ятий та сорок дев'ятий маршрути. Перший з'єднує мікрорайон Північний і Ювілейний, інший пролягає від вулиці Енергетиків до Кулика і Гудачека.
Автобусний маршрут номер тридцять дев'ять – це вулиця Дивізії, Ювілейне, вулиця е, Дивізії. Буде змінено автобусним маршрутом номер шість по вулиці Дивізії, селище Ювілейне і вулиця Дивізії. І маршрут номер сорок дев'ять, вулиця Енергетиків, вулиця Кулика Гудачека і вулиця Енергетиків змінено на автобусний маршрут номер чотири. Так само вулиця Енергетиків, Луцьке кільце, вулиця Енергетиків. На цих маршрутах будуть працювати великомісні автобуси.
Замість жовтих Богданів на тридцять дев'ятий маршрут, який стає шостим, вийде вісім великогабаритних автобусів, на сорок дев'ятий – дванадцять. Відповідно, зміняться й інтервали руху. В управлінні транспорту і зв'язку зауважили, що в одну жовту маршрутку могло вміститися менше п'ятдесяти пасажирів. Натомість новий транспорт може одночасно перевозити більше ста людей.
Великоміські автобуси є більш комфортнішими і теплішими, і влітку, і мають всі пандуси, що можна інвалідів завести. Зараз в місто входить їх двадцять автобусів
Також зміни відбудуться і у перевезенні пільговиків. Відтак, з першого січня місто планує скоротити дотації на безкоштовний проїзд. Нововведення не торкнуться лише комунального транспорту.
В великомісних автобусах номер один, чотири, шість та сім безкоштовний проїзд громадян, яким чинним законодавством надано пільги щодо плати за проїзд, буде здійснюватися в кількості шість чоловік.
одночасно.
Тобто одночасно в автобусі можуть перебувати шість пільговиків.
Однак обмеження кількості пільгових місць не торкнеться деяких категорій населення, зокрема,
Інвалідів по зору, супроводжуючим для першої групи, дітей з багатодітних сімей, дітей-інвалідів закладів «Пагінець» та «Особлива дитина» із супроводжуючою особою та членів сім'ї загиблого учасника бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни з супроводжуючою особою першої групи, незалежно від кількості наявних пільгових місць в автобусі.
у дві тисячі двадцять четвертому році у літній період скористатися пільгами у розмірі п'ятдесят відсотків від вартості проїзду зможуть і діти шкільного віку, якщо у них наявний учнівський квиток.
Міра ця Ем, якби тимчасова, але вона вимушена. І якщо буде наявність коштів, будемо надіятися на це, тоді ми зразу повернемося до пільгового перевезення, яке було раніше. І в першу чергу ці кошти будуть спрямовані на, для Зе Се У наших.
Зазначимо, вводити великогабаритні автобуси почали восени минулого року. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
За понад п'ять років ні грошей, ні обіцяних будівництв. Ошукані вкладники четвертої секції житлового комплексу «Ріверсайд», які вже неодноразово мітингували під стінами Рівнеради і Поштової, знову прийшли на сесію. Що цього разу почули від міських обранців, дивіться у сюжеті.
Кілька годин під стінами сесійної зали і можливість поспілкуватися із секретарем та депутатами. Ошукані вкладники четвертої секції житлового комплексу «Ріверсайд» вже більше п'яти років не можуть дочекатися початку будівництва на вулиці Небесної Сотні.
Серед постраждалих вкладників із тридцяти семи тринадцять є військовими Зе Се У. Отож вони тримають свій фронт там, захищаючи суверенітет нашої держави, а їхні дружини, сім'ї, діти тиняються попід міською радою і просяться з простягнутою рукою перед чиновниками, шукаючи допомогу, аби отримати свої квадратні метри, своє житло, за які вклали кошти.
Міської влади люди просять сприяння у справі, зокрема відібрати землю в забудовника, який у Рівному не завершив не тільки «Ріверсайд», а й ще два Ж К. Однак колишній очільник Володимир Хомко каже, що жодних паперів містом підписано не було.
Договір оренди землі був заключений після купівлі хлібпрома цим інвестором. Він купив майно і, відповідно, отримав землю. По законодавству України майно, майно первинне. Ми не зможемо забрати цю землю е, тільки через суд. Суд не, не стане на вашу користь. Більше того, будівництво, коли почалося, воно було призупинено, бо воно з самого початку було скандальне. Ще раз кажу, ми не заключали договір ні через У К Б, ні через що.
Після регулярних відвідин сесії вкладниками було створено депутатську комісію, яка займається вивченням забудови. Вона мала дослідити питання та знайти інший вихід, до прикладу, пошук нового інвестора, який добудує Ж К, але і тут без результату.
Ніхто не візьметься за цю добудову, і що, ну, що це якби не, невигідно забудовникам, і відповідно якби немає сенсу влазити в цю справу.
Тож поки у міській владі визначаються, між ким укладений договір, хто має право його розірвати та що робити з вкладниками, яких тридцять сім, люди продовжують навідуватися на вулицю, де вже мали мешкати.
Будинок на стадії фундаменту, нічого не будується. Коли були вибори, то майбутні кандидати нам обіцяли, що будинок добудують, якщо ми за них проголосуємо. І, відповідно, і вибори вже давним-давно закінчилися, але будинок на стадії фундаменту.
Люди хочуть, аби житло було зведене, адже частина вкладників продали власні квартири і будинки, аби інвестувати в новобудову.
Ми продали п'ятикімнатну квартиру на Боярці Вирішили з жінкою вкластись в майбутнє дітей, ну, щоб було їм де жити. Купили тут дві квартири однокімнатних на шостому поверсі для сина і дочки. Ну і по сьогоднішній день нічого не будується, нічого не строїться. Бігаємо і бігаємо по колу, добитися толку з того всього невозможно.
Нагадаємо, забудовник Ріверсайду почав продаж квартир у незбудованій четвертій секції ще в дві тисячі шістнадцятому році. За період своєї кампанії «Придбай житло удвічі дешевше» отримав прибутку на майже двадцять мільйонів гривень, хоча в матеріалах справи фігурує цифра сімнадцять мільйонів. Минулого року двох підозрюваних, які переховувалися, розшукали та помістили під варту. Однак пробули вони там недовго. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному з нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю відбувся відкритий кубок області з плавання. Близько п'ятдесяти спортсменів змагалися за місця на чемпіонаті України. Більше про турнір, учасників та результати дивіться у сюжеті.
Рівнянин Микола Гончарук має звання майстер спорту з плавання. Чоловік з перших днів повномасштабної війни пішов до військкомату, незважаючи на травму, яку він отримав на роботі.
Після першого вибуху у нас в Рівному я почув одразу, це я був травмований, після роботи мене серед ночі привезли, я вже був травмований. На одній нозі проскакав через два дні. Одразу не зміг, бо до туалету не міг дійти. І відстояв ту чергу. І через чотири дні мені подзвонили, сказали, на десяту годину їдемо. І тільки зранку і сестрі, і мамі я сказав, що я йду воювати.
У серпні дві тисячі двадцять другого Микола на позиціях біля Вугледару Донецької області отримав осколкові поранення. Як результат, втратив око.
Ну, не встиг черговий раз просто сховатись від обстрілу. Ну, воно ж приблизно чути, коли летить, але не встиг сховатись. Ну. Геть і бачив, де вона впала, і геть і бачив, як вона мені в очі прилетіла. Ну, в шиї ще є осколок, його треба знімати. Я стою на черзі лікування, на жаль, не від держави.
Чоловік вже шістнадцять років не брав участі у змаганнях, однак повністю плавання не залишив. Наразі двічі на тиждень відвідує басейн, а нещодавно вперше після перерви взяв участь у обласному турнірі.
Поки що я пробую для себе, це фу, у мене серце калатає навіть до цього, що зараз буде п'ятдесят на спині.
Е, ну, треба займатися, треба, бо м, скільки можна спати в куточку?
Впродовж двадцять сьомого — двадцять восьмого листопада у Рівному з нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю, який відзначається третього грудня, проходить відкритий кубок області з плавання серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату, порушеннями зору, слуху та розумового і фізичного розвитку.
Сьогодні це відбіркові змагання до чемпіонатів України з плавання серед спортсменів з порушеннями слуху, які відбудуться в нас в Полтаві з першого по третє грудня, та до змагань, які відбудуться з шостого по дев'яте грудня в місті Кам'янському. Це чемпіонат України серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, спортсменів з порушеннями зору і розумово-фізичного розвитку.
п'ятдесят спортсменів змагалися на дев'яти дистанціях.
Це п'ятдесят метрів всіма стилями, це вільний стиль на спині, брас, так, і батерфляй, такі самі на сто метрів запливи і двісті метрів комплексним плаванням. Кожен учасник сьогодні може брати участь не більше, ніж у трьох дистанціях.
Вже четвертий рік поспіль до Кубку області долучаються ветерани АТО ООС, а цього року учасники повномасштабної війни. Для них плавання – це не лише спорт, а один із методів реабілітації.
В воді немає земного тяжіння, і в воді тіло важить стільки рівно, скільки виштовхує води. Получається, немає такого навантаження на спину, на ноги, і легше робити ці вправи в воді, чим на суші. Там в воді краще, в воді працюють всі групи м'язів задіяні, і розвивається так само все повністю тіло.
Обласні чемпіонати з плавання серед спортсменів з інвалідністю на Рівненщині традиційно відбуваються двічі на рік. Весною змагання як серед дітей, так і дорослих, восени тільки серед дорослих.
Рятувальники Рівненщини отримали допомогу від Польщі. Західні сусіди передали співробітникам Де Ес Ен Ес індивідуальні дозиметри радіації та аналізатор ртуті на загальну суму двадцять п'ять тисяч євро. Як використовуватимуть нове обладнання, розкажуть наші журналісти.
Рятувальник Роман Душко оглядає нове обладнання, яке отримало Рівненське управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Це компактний аналізатор для моніторингу та вимірювання концентрації ртуті у повітрі. Ці аналізатори ртуті, а також шістнадцять індивідуальних дозиметрів радіації на загальну суму двадцять п'ять тисяч євро рівненським рятувальникам передали польські партнери у рамках проекту покращення пожежної безпеки мешканців Рівненської області. В головному управлінні Де Ес Ен Ес регіону зазначили, що нове обладнання дозволить зберегти життя як особового складу, так і громадян.
За словами виконуючого обов'язки начальника Рівненської О В А Сергія Подоліна, допомога від поляків – вагомий внесок у безпеку мешканців Рівненщини, адже на території області є атомна електростанція, об'єкти хімічної промисловості, неподалік знаходиться Хмельницька АЕС, і потрібно бути готовими до будь-яких надзвичайних ситуацій. Керівники області та головного управління надзвичайних ситуацій Рівненщини подякували польським партнерам за підтримку і ефективну співпрацю. Західні сусіди, у свою чергу, пообіцяли й надалі допомагати українцям. Микола Брижицький, випуск новин.
Рівне продовжує отримувати допомогу від німецьких партнерів. Для Департаменту соціального захисту, закладам освіти обласного центру та міськшеу з Берліна привезли вантажу на понад сто тисяч євро. Більше про черговий транш дивіться у сюжеті.
З Панкова до Рівного ціла вантажівка речей різного призначення та один автомобіль. Ось таку допомогу привезли з Берліну для шляхово-експлуатаційного управління автомобільних доріг, департаменту соцзахисту та освітніх закладів міста.
І ця допомога, яку вони привезли сьогодні, вона дуже важлива, тому що це саме є і комунальна техніка, це є автомобіль, це є для соцзахисту і також для освіти. Ця техніка нам потрібна, наскільки потрібна ця допомога саме і в генераторах, і в інструментах, і, наприклад, ті самі продукти харчування, вони теж нам дуже важливі.
Вся техніка, речі та автомобіль є невживаними. Загальна вартість гуманітарного вантажу – понад сто тисяч євро.
Цю допомогу було можливо отримати від Г І З, це Товариство міжнародної співпраці, котре фінансується Міністерством розвитку Німеччини. Вони видають цю допомогу у рамках програми, коли в рамках співпраці міст можна отримати автівки чи то інші засоби для міста-партнера. Таким чином, район Панков зміг отримати будівельні автівки та також інструменти і генератори саме для міста Рівне.
Підсилило свій автопарк новою технікою ШЕО. Переваги нових транспортних засобів в тому, що їх можна адаптовувати під різні роботи в залежності від пори року.
Цей автомобіль, я думаю, він у нас буде на заміну старих автомобілів марки «Газель», які використовуються дорожніми працівниками під час робіт з поточного ремонту і також під час робіт, коли ми ремонтуємо зливову каналізацію. Ще міні-навантажувач «Бобкет». От, він може бути використаний, ну, тобто Це така техніка, яка може використовуватись продуктивно на протязі цілого року. Тобто літом це для робіт з поточного ремонту, коли з асфальтом працюємо, зимою на утримання доріг і тротуарів. На нього можна поставити щітку.
Отримало допомогу Рівне від берлінського району Панков в рамках двосторонньої співпраці.
Ми вже підписали офіційне партнерство з містом Рівне. Це відбулося улітку, але свою співпрацю ми розпочали ще взимку двадцять третього року. І саме таким чином це видалося можливим якраз отримати цю допомогу. І а вже ж ми плануємо подальші проекти для нашого міста-партнера.
До Рівного цього тижня завітав заслужений журналіст України Андрій Цаплієнко. Він познайомив містян зі своїм романом «Стіна», особливістю роботи військового кореспондента, а ще відповів на питання, які цікавили присутніх на зустрічі. Більше про захід в обласній бібліотеці для молоді розкажуть наші журналісти.
Десятки відвіданих країн, тисячі репортажів та робота у найгарячіших точках світу. Такий досвід за спиною Андрія Цаплієнка, заслуженого журналіста України, військового кореспондента та письменника. Саме в якості останнього до Рівного і приїхав медійний гість зі столиці, щоб познайомити містян зі своїм романом «Стіна», який був надрукований п'ять років тому, однак сюжетна лінія якого залишається актуальною в наш час.
Ми будемо говорити про все, що навколо цього роману, і про ситуацію на фронті, і про ситуацію взагалі з Росією, і що чекає на нас, і що чекає на Росію. Спробуємо про це поговорити, оскільки ми, оскільки про це написано в романі.
Творча зустріч з Андрієм Цаплієнком відбулася в обласній бібліотеці для молоді. Послухати розповіді військового кореспондента зібралося чимало охочих – від студентів до працівників культурних закладів міста та військовослужбовців.
Ми запрошували Андрія Цаплієнка ще до повномасштабного вторгнення в Україну. Давно хотіли, але так сталося, що почалася війна, і ми перенесли цю зустріч нашу. В нас є книги його, книга змін і є стіна. Ну, люди читають.
Окрім літературних робіт автора, присутні мали можливість поставити свої питання Андрію Цаплієнку, дізнатися про особливості роботи в гарячих точках, поточну ситуацію на фронті, цікаві та небезпечні моменти з подорожей. Журналіст згадав про виїзд на деокупований острів Зміїний, коли знімальна група потрапила під бомбовий удар.
Просто от перебування там, коли ти заїжджаєш на цей острів, встановлюєш український прапор, встановлюєш прикордонний е, стовпчик, прикордонники називають його прикордонний знак, Жовто-блакитний, і відчуття таке, що дійсно ти повертаєш своє або береш участь в поверненні свого, і це дає такий оптимізм і розуміння того, що якщо ми повернулися сюди, ми повернемося і на кордони дев'яносто першого року.
Андрій Цаплієнко зазначив, що кожен журналіст, який зараз працює в Україні, свого роду військовий кореспондент, адже немає повністю безпечних місць в країні. І важливо медійникам-початківцям вчитися розповідати та доносити читачам, слухачам та глядачам реальну ситуацію. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівненському обласному краєзнавчому музеї презентували календар патріота на дві тисячі двадцять четвертий рік. Його авторка – рівнянка Ірина Сичик. Вона зібрала у друкований примірник всі важливі для України історичні дати, події та знакових персоналій. На презентації календаря побували наші журналісти.
Кожен новий день – нова історія, календар екскурсу минувшину України, пам'ятні дати різних періодів, знакові для країни постаті та ілюстрації, які допоможуть швидше зануритися в історичні події. Усе це зібрала в друкований примірник рівнянка Ірина Сичик та презентувала календар патріота на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Коли я готувала календар патріота, дуже сподівалася, що зможу присвятити його нашій перемозі. Але боротьба ще триває, і в цій боротьбі український народ проявляє неабияку стійкість та мужність. І саме героїчності нашого народу я і вирішила присвятити цей календар.
Презентація календаря відбулася в обласному краєзнавчому музеї. Привітати авторку з виходом новинки прийшли рідні, друзі та люди, які цікавляться історією. Присутні звернули увагу на обсяг проробленої Іриною роботи, уважність до деталей та дрібниць.
Як багато ми іще не знаємо в своїй історії, як багато нам іще треба допомагати, щоб дізнатися і пишатися людьми, які її творили. І ти робиш ці речі. Я думаю, що цей календар, він, можливо, не самий головний, але дуже вагомий внесок в нашу перемогу.
Ірина Сичик розповіла, що присвятила календар тридцятій річниці незалежності України та сторіччю Української революції. Є у календарі патріота дати, близькі жителям Рівненщини. В наступному році відзначатиметься перша письмова згадка про Острозьку академію та найбільшу битву УПА, яка відбулася на території області. Однією з перших новий календар придбала патрульна поліцейська Іванна Бояківська, яка зізналася, що любить прокачувати свої знання історії.
Насправді, слухаючи цю презентацію, ти усвідомлюєш, скільки у нас сторінок. Жоден календар не вмістить цих всіх важливих сторінок історії, які відбуваються в нас щодня. Дивимося на ці всі світлини, які бачимо навколо себе навіть в цій кімнаті, і просто вражає, тому що це кожна, кожне фото – це вже нова сторінка нового календаря.
Під час презентації календаря патріота усі охочі могли придбати новий примірник, його вартість чотириста п'ятдесят гривень. Авторка сподівається, що довідник стане у нагоді рівнянам, а хтось захоче подарувати його рідним на зимові свята. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному цьогоріч не будуть встановлювати головну новорічну ялинку обласного центру. Влада міста назвала масові новорічні святкування недоцільними, поки в країні триває війна. Водночас у Рівному проводитимуть благодійні ярмарки, де збиратимуть кошти для Зе Ес У, а у найбільшому парку міста встановлять святкову новорічну ілюмінацію. Детальніше розкажуть наші журналісти.
Ні на Майдані Незалежності, ні у парку Шевченка у Рівному цьогоріч не будуть встановлювати новорічну ялинку. На головній площі міста ледь не щодня відбуваються церемонії прощання з полеглими на війні захисниками, і Майдан поповнюється портретами нових героїв. Зважаючи на це, міська влада вирішила не організовувати масових новорічних дійств, додавши, що свята потрібно робити тихіше.
Не буде ніякої ялинки, тому що було прийнято рішення таке, що нам сьогодні не на часі, тому що в країні війна, всі мають чітко розуміти і нести свою теж відповідальність. Я розумію, що хтось хоче прийти до ялинки, але в свою чергу теж є багато приватних ялинок. Я думаю, це можна піти так само, сходити туди. Міської комунальної ялинки в цьому році не буде. Це неприпустимо, тому що ви бачите, що відбувається. Ми практично кожного дня ховаємо наших героїв.
А це відео з нещодавнього відкриття новорічної ялинки біля одного з торгово-розважальних центрів міста. Побачити вживу, як запалюють святкові вогні, прийшли сотні рівнян. Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян зазначив, що цієї та інших комерційних ялинок біля розважальних закладів достатньо, щоб забезпечити потреби жителів міста. Водночас у Рівному планують проводити благодійні ярмарки, на яких збиратимуть кошти нашим захисникам. Це можливість людям відволікатися від війни і разом донатити для Зе Ес У.
Ярмарки благодійні будуть. Ми теж з підприємцями вели переговори стосовно ярмарків, адже ви чітко розумієте, що ярмарка дає так само можливість прийти туди щось покуштувати, але частину коштів вони теж відправляють для Збройних сил України. Тому це таке одне прохання для того, щоб, щоб будемо робити ярмарки. Я розумів, що потрібно також людям підійти і поспілкуватись, але разом з тим не забувати, що нам треба допомагати.
Додамо, що головну комунальну ялинку Рівного не будуть встановлювати другий рік поспіль. До початку повномасштабної війни за кошти з міського бюджету придбали штучну ялинку і мали намір її встановити у парку Шевченка. Однак, зважаючи на події в країні, цьогоріч там лише облаштують святкові фотозони та ілюмінації, а ще великі цифри двадцять двадцять чотири. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Миколай без шуби і бороди, а замість віршиків – українські пісні, танці та ігри. Ось так у резиденції Поліського святого Миколая, що на Оствиці у Рівному, розважають дітей. Більше про незвичні гостини в українських традиціях дивіться у сюжеті.
А куди ви завітали, ви знаєте? Куди? До Миколая, так. А Миколай, то він що робив? Хто він такий, ви знаєте? Знаєте? Чи вам розказати?
Розказуй.
Традиційні поліські хатні ігри, колядки, загадки від Миколая, виконання побажань чарівним методом та частування. Ось так бавлять дітей у резиденції Святого Миколая, що працює у гостинній хаті на Оствиці у Рівному.
Придумали разом з, е, тут на Оствиці, щоб воно було не шаблонно, щоб без такої штучної бороди, як ви кажете, як Дід Мороз. І акцент робили на традиції нашого самого регіону Рівненщини. Проводили ігри, які ми записували в експедиціях на Рівненщині. Розучували колядку також, таку, яку ми записували на Рівненському Поліссі, північних районах. І так само намагаємось, щоб дітки трошечки могли себе розкрити.
Цьогоріч така резиденція у Рівному діє вперше. Серед дітлахів вона користується популярністю. Зокрема, на імпровізованих вечорницях збираються цілими класами.
З батьками ми дуже чекали оголошень різних, і ми перші були, хто знайшов це оголошення, і за ініціативою батьків ми сюди потрапили нарешті.
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. То я такі ніжки мала, то я не чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Так, молодці.
Другокласник Дмитро у резиденції Святого Миколая побував вперше. Хлопчик був одним із найактивніших учасників всіх ігор і конкурсів. Він вже з нетерпінням чекає свого подарунка.
Що ти знаєш про Святого Миколая? Розкажи мені. Хто це такий?
Це такий дядько, дядько, який роздає подарунки тільки слухняним дітям.
А якщо неслухняний був, то що дає?
Різочку під подушку.
Ти цього року був слухняний?
Так. Я попросила у Миколая годинник і конструкторну машину.
Працює резиденція на Оствиці з дев'ятнадцятого листопада. За цей час гостинну хату відвідали вже сім груп. Окрім забав, дітей також навчають старовинним колядкам, а по завершенню пригощають млинцями з печі.
Ой, святий вечор, Миколай ходить, Миколай ходить, коника водить. Ой, святий вечор, коника водить.
Відвідати резиденцію можна до дев'ятнадцятого грудня включно за попереднім записом. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Більше новин традиційно шукайте на нашому сайті сфера т в крапка ком крапка ю а. Не забудьте підписатися на сторінки телеканалу в соціальних мережах. До зустрічі!